Привіт, любі, шановні водолії! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж це таке? Це енергетичний аналіз ваших семи сфер життя. Які енергії будуть панувати в цих сферах. Перша сфера – це реалізація, що допоможе вам в реалізації в травні місяці, що допоможе вам реалізуватися. Інтуїція – це а, така сфера вашого життя, коли ви під покровом вищих сил. Як досягнути цього? Я, як кармолог, буду вам давати корисні практичні поради, як бути на зв'язку з вищими силами. Стосунки – дуже цікава, актуальна тема завжди для всіх – це стосунки. Також четверта сфера вашого життя – це в чому ваша сила, який ваш енергетичний потенціал буде в травні місяці. Також, що сприятиме вашому успіху. І шоста сфера вашого життя – це що вам допоможе пройти кармічні уроки в травні місяці, тобто розв'язати якісь кармічні вузли, які виникнуть в травні місяці. І також сьома сфера вашого життя – це фінансова сфера, які енергії будуть панувати в травні місяці в енергії, в фінансовій, фінансовій сфері вашого життя. І так, давайте попросимо Всесвіт, попросимо ангелів дати вам підказки, щоб ви почули відповіді на свої запитання. А заки я вас попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості. Нехай карма щедрості ваша росте і примножується, вертається вам примноженою в сто раз. Дякую вам, дорогенькі. І так, перша сфера вашого життя – це реалізація. Що поможе вам в реалізації? В реалізації вам допоможе збір інформації і також не тільки ангели підказують, що є якась велика образа і відчуття несправедливості, яка не дає вам просуватися далі, реалізовуватися, якісь страхи. Хтось, можливо, вас поранив словом, а, якоюсь інформацією, і ви призупинилися і а, не бачите а, дальше змісту в своїй реалізації. Можливо, ви тільки наважилися на щось, або у вас вже є якийсь бізнес, хтось вам сказав якесь погане слово, якийсь хейт поступив, чи щось, якась інформація, яка вас дуже так ранила і стривожила. І тут ангели підказують, витягнемо ще одну карту, щоб почути таку конструктивну відповідь, це рух вперед. Все ж таки не зупинятися. У травні вам треба все рівно, які би енергії не панували, вам треба продовжувати рухатися вперед, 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 не зупинятися, приносити щось нове, можливо, ще повчитися чомусь, чи не зупинятися. У вас буде і підтримка, ви на коні, ви як лідер. І це швидкість, також це швидкість. Травень буде на великих швидкостях проходити, і вам треба буде просто встигати запригнути в цей вагон, щоб повністю себе реалізувати. Інтуїція, що допоможе вам почути оцей голос інтуїції, оці підказки вищих сил, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час, як то кажуть, на коні. І встигати. Встигати, тому що будуть дуже такі трансформаційні якісь у вас випробування, водолії. Якась буде така трансформація, яка від вас не залежить. Щось буде у вашому житті від вас відходити, щось буде нове приходити, але в першу чергу ангели підказують, що зв'язок з вищими силами буде у вас після того, як ви дійсно зможете переоцінити всі свої цінності. Ой, я хочу провірити так. Всі цінності, чим ви живете, які у вас цілі. В першу чергу, щоб стати такими везунчиками долі, вам треба переглянути свої цілі, ще раз прописати список всього, ще раз проаналізувати, чи це дійсно ваші цілі. І напроти кожної цілі напишіть принаймні хоча б п'ять цілей, три, можливо, це одна якась ваша ціль, до якої ви рухаєтеся, дійсно так зробити, якщо є якихось п'ять, то зробити акцент у травні на якусь одну і скласти покроковий план, що ви будете робити. Тому що тут хаос, не роз, ну, таке якби не можна розібрати, що енергії дуже хаотичні. І вам треба зробити спочатку порядок у себе в голові, забрати оцей сірий шум, зрозуміти, куди ви рухаєтеся, бо, можливо, у вас дуже багато бажань, дуже багато всього, і в результаті нічого, як то кажуть, погналися за двома, за трьома, за п'ятьма зайцями, і в результаті не зловили ні одного. Тому важлива підказка – розставити пріоритети, зробити порядок у своїй голові, в своїх думках, все прописати на папері, і в першу чергу це конструктивний план. І а, якщо у вас буде якась ціль, буде такий конект, до вас прийде успіх і прийдуть, ви будете знати, куди ви рухаєтеся. І тоді прийдуть оті підказки, тому що якби всього багато і в результаті нічого. <laughs> І вам здається, що весь світ проти вас, тому що немає такої конкретної цілі, немає запросу у всесвіт, що вам робити, чим вам можна допомогти. Стосунки. Так, що в стосунках? Які енергії пануватимуть в стосунках? Вже аж цікаво, такі у вас енергії бурхливі, водолії в травні. А в стосунках у вас також будуть панувати такі енергії, коли треба буде відстоювати себе. В першу чергу відстояти себе і свою територію. Тобто, якщо ви маєте партнера, вам буде треба чітко а, проговорити, а, куди ви рухаєтеся, що ви хочете, в стосунках мається на увазі. Щоби не було ніяких таких непорозумінь, що хтось не туди, хтось сюди, щоби не було таких ем, претензій, критики і, саме важливо, якихось очікувань. Тут ангели підказують, що важливо не прив'язуватися до якихось примарних таких, ось, що може він сам догадається, чи, мов, вона сама знає, тому що це розклад і для чоловіків, і для жінок. Все проговоріть, скажіть, будьте відвертими. Можливо, ви навіть боїтеся заявити про себе. Ні, знайдіть слушний час в травні і розкажіть про те, що ви плануєте робити далі, щоб не було якихось очікувань, сподівань, і чим менше ви розмовляєте з партнером, чим тим далі ви віддаляєтеся один від одного. Коли вам здається, що хочеться вам замкнутися, це м- шлях в нікуди. Все треба проговорювати, тому що інакше ви будете тільки віддалятися. А, говорити і, ем, і слухати важливо, слухати партнера, що хоче ваш партнер. Так, от, так, вже раз, два, три. Так, це стосунки. В чому ваша сила? <laughs> Четверта сфера вашого життя – це в чому ваша сила. Подивимося. Так, ваша сила в чесності. Чесність в першу чергу. І чесність е, про, це про вас, про внутрішню чесність самих, самих собі. От у вас і ідея така енергія, більше звертати увагу на себе, що я хочу, задавати собі питання, прописувати цілі, слухати свою таку внутрішнє, і чи правдиві, чи це дійсно мої цілі, чи я бачу, як я їх можу досягнути, чи це чужа якась ціль. Про чесність самих з собою. А, в першу чергу розуміти, куди ви рухаєтеся. І ще я як кармолог можу вам дати таку пораду ем, на рахунок несправедливості світу. Зрозуміти оцей кармічний закон справедливості світу, що кожному дано по його якби заслугах, по тому, як людина в першу чергу поводить сама себе з собою, поводить себе з собою, чи ви чесні з собою, чи ви в гармонії з собою, тому що ви та людина, яка сама з собою двадцять чотири на сім, як ви себе бачите. І подумайте на хвилинку, якщо би ви зустріли себе на дорозі, познайомилися самі з собою, які ви? Чи захотіли б ви дружити з такою людиною, чи б довірилися би ви такій людині? Подумайте про це, оцініть себе І вам буде дуже чітко все зрозуміло, що насправді в світі все справедливо. До речі, якщо у вас є якісь питання, я таролог і я кармолог, я є експертом е, причинно-наслідкових зв'язків. Щочетверга в моєму інстаграмі, в інстаграм-аккаунті, до речі, ссылочку на інстаграм-аккаунт я залишу тут внизу під цим відео. Переходьте, підписуйтесь на мою сторінку в інстаграмі. Щочетверга о двадцятій тридцять по Києву я проводжу прямі ефіри, де безкоштовно ви е, можете отримати консультацію по матриці долі, по вашій даті народження, призначення вашої душі. Всі сфери вашого життя прописані в вашій матриці. І так що я запрошую вас щочетверга в прямому ефірі відповіді на ваші запитання. Ласкаво прошу. Так само, якщо у вас є якісь запитання, задавайте запитання в коментарях під цим відео, по кармі, по ваших якихось питаннях. Я як кармолог буду давати вам відповіді. Так що ласкаво прошу. Питайте в коментарях, не, як то кажуть, не встидайтеся, задавайте запитання. Так само ви можете прослухати, прослухайте за квітень підказки від ангелів і поділіться, які енергії панували, які кармічні вузли, як ви їх розв'язали, в яких енергіях пройшов ваш квітень місяць, поділіться в коментарях. І якщо у вас виникнуть запитання, задавайте, і я буду давати вам відповіді. Так, що допоможе, то є раз, два, три, чотири. Заговорилася знову. <laughs> Так. Що допоможе вам проходити уроки життя? Що допоможе проходити уроки життя, розв'язувати кармічні вузли в травні місяці? Це ми робимо на травень місяць. І це мудрість, ваша мудрість. І так само, знаєте, такий не гіперконтроль, але контроль ситуації, коли ви тримаєте під контролем ситуацію, яка склалася, але не давите, не продавлюєте ту ситуацію, а своєю мудрістю вирішуєте всі питання. І також, можливо, якісь питання ви самі не можете вирішити, не можете вийти з того кола сансари. Вам здається, що у вас ну, достатньо знань, все ви знаєте, все ви можете, але щось бракує, тому що коли людина вариться всередині ситуації, можливо, це якийсь розрив, це може бути також і покупка квартири, будинку, здача в оренду, люба якась сфера, яка вам не вдається, ви не можете прорвати оцей кармічний вузол, вам треба звернутися до фахівця.
Якісь ситуації будуть виникати у вас в травні, можливо, ви очікуєте на якісь документи, і вам також треба звернутися до фахівця. Самі ви не можете. Звертайтеся, питайте допомоги, питайте людей, які знають таких фахівців. Це вам дуже допомагатиме розв'язувати ці вузли. Дійте, якщо самі не можете, не зупиняйтеся, а далі шукайте виходи і питайте людей, фахівців, які можуть вам в цьому допомогти. І також фінансова сфера. В фінансовій сфері, які енергії будуть панувати у фінансовій сфері у вас в травні місяці. Вже цікаво, у вас такий насичений травень місяць. А, в фінансовій сфері все буде у вас добре, все чудово. Як кажуть, вас замітять. І сонце. Що вас буде заземляти, тобто яка сфера, яка енергія буде пануватиме у вас в фінансовій сфері вашого життя, це сонце. Всі досягнення, все буде добре у вас в травні, дорогенькі водолії, з фінансами буде все добре. У вас буде і підтримка, будуть кошти, буде хороший дохід, стабільний хороший дохід. Так що ось такі енергії пануватимуть у вас, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей. На все добре!